Всім привіт! Ви на каналі Відеореєстратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збіги з реальністю випадкові. Президент Росії Володимир Путін заявив, що Російською Федерацією хотіли керувати ззовні, і це призвело до нинішньої ситуації, в тому числі до спеціальної військової операції на околиці. Ми продавали свої ресурси за американські долари, ми підпорядковувалися світовій організації торгівлі, контрольованій Америкою, ми підганяли свою економіку під стандарти Міжнародного валютного фонду, контрольованого Америкою, ми купували боргові зобов'язання Америки, тим самим спонсоруючи їх економіку. Досить! Як вважає президент, у попередні роки Росія жила на чужій галявині, а нинішні події є шляхом до очищення. Те, що відбувалося в попередні роки, в значній мірі було пов'язано з тим, що ми грали якби завжди, жили на чужій галявині. А сьогоднішні події – це шлях до якогось внутрішнього навіть очищення і оновлення. Зусилля людей, які намагалися управляти Росією ззовні, на рубежі 90-х і 2000-х років, привели країну до того, що ми опинилися в тій ситуації, в тому числі і в зоні спеціальної військової операції. Це ж вони до цього довели, уклав президент. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!